Это UKRLIFE. Мы продолжаем наши прямые эфиры. И гость нашей студии Евгений Магда. Евгений, здравствуйте.
Доброго дня.
Но не могу уж первым вопросом не обойти, что вот все время периодически вижу в социальных сетях, что вы там кочуете все время с конференции на конференцию, но поделитесь коротко, вот ваше впечатление, что там поменялось настроение в Европе в отношении Украины или нет?
Ну, насамперед я хочу запевнити, що залишаюся резидентом України, громадянином України, можу показати український паспорт внутрішній і закордонний, до речі, вдома.
Что там происходит? Мы вам верим.
Знаєте, я був на початку вересня на форумі в Криниці, це хоч називається економічний форум, але достатньо широко обговорювалася тема України і порівняно з минулим роком, я був і минулого року, дещо змінилося. Змінилося, наприклад, те, що приїхав прем'єр і виступав з прем'єрами Вишеградської четвірки разом. Тобто Володимир Гройсман і прем'єри Вишеградської четвірки говорили про проблеми Центральної Європи. На мою думку, це важливо, тому що наша європейська інтеграція – це такий достатньо тривалий процес, а налагодження зв'язків з нашими сусідами, це ж наші сусіди, ну, за виключенням хіба що Чехії, з якою ми не маємо спільних кордонів, то цей процес потребує дійсно дієвих конкретних заходів. І те, що прем'єр був, і, ну, можливо, йому було не зовсім комфортно, тому що Вишеградська четвірка зараз в Європейському Союзі займає таку позицію фронди певної, але попри це його присутність краще, ніж відсутність українського прем'єра минулого року, наприклад. Тобто минулого року, я пам'ятаю, Арсеній Яценюк зустрічався з тодішнім прем'єром Польщі Евою Копач в Варшаві, а в результаті жоден урядовець, наприклад, не були народні депутати, але урядовців не було українських на форумі в Криниці, хоча там з'їжджається кілька тисяч, цього року було 4 тисячі різних урядовців, експертів, тобто достатньо високі. Я, знаєте, десь, ну, буду відвертим, що я порівнював з ЄС, який проводиться в Україні, от минулого тижня було, і все-таки ця конференція, мабуть, потрібна, але в мене, я не був ніколи серед числа запрошених на ЄС, будемо вважати, що моя позиція – це позиція заздрісника для об'єктивності.
Конференцию Виктора Пинчука, которая.
Але там все-таки люди, які належать до категорії героїв вчорашніх днів, при всій повазі до них. Ну, Барозу, наприклад, він колишній голова Єврокомісії, там Фог Расмуссен, він колишній генеральний секретар НАТО. Це не зменшує їхньої ваги, їхніх думок, але це зменшує їхню можливість впливати. Я не можу собі уявити, щоб Жозе Мануель Барозу після виступу поїхав, поцілував пана Юнкера і сказав, що той має просувати одну чи іншу лінію стосовно України. Правильно? Ну,
Ох, плохо вы про них думаете.
наскільки, ну, може я не правий, не знаю всіх нюансів європейської політики, але повертаючись до форуму в Криниці.
Там були ті, хто діє зараз. Тобто конкретно. Тобто, наприклад, заступник, ні, брешу, міністр соціальної політики Польщі сказав, що ми готові приймати українців на роботу, що у нас... Бо у них в Польщі ж теж є проблема відтік і студентів, і робочих кадрів на Захід, і відповідно їм об'єктивно більш вигідно заповнювати ці місця українцями, ніж, скажімо, мігрантами з Близького Сходу. Польща достатньо консервативне суспільство, це ні для кого не секрет. Стосовно України, я був на двох панелях, присвячених Україні. Одна стосовно зіткнення цінностей, поле битви Україна, а інша така цікава панель, навіть більш цікава, тому що був представник Росії, називається «Україна, міст чи бар'єр між Сходом та Заходом».
Ух ты!
Так от,
Барьер откуда-то появился.
стосовно зіткнення цінностей. І, ну, звучали різні думки, і, в принципі, ви знаєте, експерти, вони не дозволяли собі, західноєвропейські, наголошую, вони не дозволяли собі проросійську позицію. Тобто, якщо десь звучали якісь проросійські нотки, то вони були завуальовані, закамуфльовані, а швидше, ну, більше об'єктивності стосовно ситуації. Під час дискусії про те, чим є Україна, міст чи бар'єр, мене це так трошки зачепило, і я почав апелювати до речей, зрозумілих більшості людей, які були в залі. Ну, насправді ж, все-таки тут викладацький досвід дається в знаки. Я ставив питання достатньо, на мій погляд, зрозумілі. Чи може бути міст, якщо країна може бути мостом, якщо країна в центрі Європи? Тобто, якщо ми говоримо, що Україна – це міст, ми, значить, позбавляємо її можливості інтегруватися кудись. Тобто, ну, ми не так багато зараз випадків, коли великий за розмірами міст може втягнутися на якусь територію, а потім, ну, стати частиною ландшафту. Насправді. Далі. Якщо ми міст, то що тоді Молдова і Білорусь, які наші сусіди, які теж так чи інакше є членами європейської спільноти? Вони хто? Водойма, озеро, море, вина чи болото, чи ще щось. Ну, тобто ми не ставимо, ми не отримуємо відповіді на це питання. Бар'єр. В нашому глобалізованому світі бар'єр, ну це, як знаєте, в книжці ця «Ера милосердия» братів Вайнерів, там герой говорить: «Милосердие – поповське слово». Отак бар'єр в глобалізованому світі – це слово з негативним відтінком, з негативною конотацією. Там, знаєте, негатив підкреслено двічі чи тричі червоним і знак оклику на полях. Як можна бути бар'єром в світі, який позбавляється кордонів? Це значить, що ми зупиняємо всі процеси, які відбуваються? Ні. Я наголосив на тому, що Україна не гірша за інші європейські країни, не треба їй нав'язувати якісь бачення, що от воно має бути саме таке, а не інше. Підкреслив, що Україна може сама визначитись. І якщо, кажу, ми вже говоримо про порівняння, то я б порівняв Україну з будинком. Будинком, який знаходиться в достатньо престижному районі, достатньо великий. Так він значною мірою занедбаний.
На плавающих понтонах.
Ні, інше порівняння. Занедбаний, так, немає грошей на відновлення комунікацій. Можливо, навіть на косметичний ремонт. Але це не привід для того, щоб його зруйнувати вщент або розміняти на кілька якихось помешкань, де десь розкидане. Тобто наші політики, серед іншого, мають усвідомлювати, що тут, я думаю, я з вашим попереднім гостем перегукуюсь, що це цінність, одна з найбільших країн Європи – це цінність навіть для транзитного потенціалу. І там, скажімо, спроби побудувати якісні дороги – це плюс. Інше питання, чому це роблять тільки зараз. І що більше 40 мільйонів громадян – це ще до всього іншого більше 40 мільйонів споживачів. Це теж інтерес. Ну, в Європі не залишилось не тільки такої площі орних земель, які не були в ринковому обігу, як в Україні, але і не для кожної, ну, споживацької корпорації, яка займається продажем товарів широкого вжитку, 40 мільйонів споживачів – це величезна цифра. Тобто, ну, ви ж розумієте, що порівняно з іншими європейськими країнами дуже мало хто з нами може конкурувати в плюс. Але перебування в Польщі там не можна перебувати протягом кількох днів, тому що коли перебуваєш, то думаєш, а чого в них вийшло, а в нас ні. Ну, я усвідомлюю, чому сталося так. Тобто ми не повинні знімати з нашої правлячої еліти провину за це.
Ну скажите нам, вот почему?
Інша справа, що я прихильник того, що влаштовувати це з'ясування стосунків треба вже після того, як зникне загроза нашого знищення геополітичного з боку Росії. Але те, що наші лідери з 91-го року і далі повинні відповісти, чому вони віддавали перевагу бурхливій імітації реформ перед змінами, це реалії. Ми на початку 90-х ми були десь відносно, ну, з певними припущеннями, але в рівних позиціях з більшістю центральноєвропейських країн. Зараз у нас найнижча, офіційно найнижча зарплата в Європі. Так, українці далеко не всі ще зубожіють, ну, але вони борються за виживання.
Життя їх навчило багатьох боротися за виживання. Складні 90-ті роки навчились боротися за виживання. Зараз вони борються. Вони борються достатньо успішно. Я думаю, що будуть і далі боротися успішно. Але це ж, ну, життя – це боротьба, це, звичайно, добре, але, ну, мені здається, що ми вже від цієї парадигми якось відходимо.
Ну и несколько коротких таких вопросов, если позволите. Я знаю, что у вас сегодня время ограничено. Ну вот немного давайте о России все-таки. Да? Выборы прошли. Как вы считаете, какие политические последствия могут иметь результаты таких выборов для Украины, в частности? Ну а потом немножко еще к американским же святое дело вернемся.
Вибори дуже цікаві. В тому сенсі, що вибори як демократична процедура мали спрацювати на користь диктатора, на користь людини, яка хоче володіти диктаторськими повноваженнями, якою є Володимир Путін, який хоче набрати якомога більше. Тобто він оновив Державну думу, ну так, зіграв п'ятнашки. Демократичні ліберальні партії не набрали жодного 3%, які дають змогу розраховувати на якесь там державне фінансування. Якихось помітних опозиціонерів теж непомітно. Тобто буде такий моноліт, знаєте, як гранітний, чи, я не знаю, мармуровий, не має значення. Ну, конституційна більшість Єдиної Росії, тобто, за великим рахунком, російські оглядачі, вони розраховують, що можуть бути різноманітні рішення. Але я думаю, що до президентських виборів їх не буде. Ну, тому що все-таки Путін до цих питань ставиться, так, знаєте, дуже обережно. І до того, як він не переобереться, чи не покаже іншого кандидата, іншого ставленика, тобто повторить власний шлях в якомусь сенсі. Знов. Ну, але це насправді не дуже така легка гра, тому що це може бути гра з непередбаченими наслідками, коли все суспільство тренують на одну людину, а тут з'являється інша, то можуть бути різні реакції. Хоча те, як російське суспільство змінює пріоритети, я колись у вас в студії наводив приклад, що ми в минулому році 10 місяців були головним ворогом, потім побула Ісламська держава місяць, а потім зразу Туреччина. Зараз знову з Туреччиною вже начебто знов друзі.
Скоро Грузия, у них тоже выборы, там поговаривают, партия Саакашвили в фаворе сейчас.
А партія Саакашвілі, наскільки я знаю, не в такому фаворі, щоб сформувати більшість. І Україна не втратить зараз голову Одеської обласної адміністрації. Тут я б просив українців не перейматися сильно.
Who knows?
Вибори там 18 жовтня, якщо я не помиляюсь, тобто поки що Михайло Ніколозович лишається на трасі Одеса-Рені і там займається відповідно відновлювальними роботами.
Тобто я не думаю, що ми втратимо одеську голову адміністрації, там все буде добре.
Вот, Евгений, Путин будет закручивать гайки? Он показал, что он будет закручивать гайки. Установится ли диктатура? А если диктатура, то диктатуре нужен внешний враг. И будем ли мы этим внешним врагом? Может ли это привести, такая, как вы сказали, железобетонная конструкция, да, его к усилению каких-то, наоборот, там, военных действий?
Ну, ми в трійці ворогів Росії. Стабільно вже третій рік поспіль. Тобто на нас вже відповідні, ну, пропорції розставлені. Але я, не будучи військовим експертом, ви знаєте мою тезу про те, що їх вже зараз більше, ніж військовослужбовців, і кількість продовжує зростати, але більше схиляюсь до думки, що всі військові маневри, військові приготування – це швидше елемент психологічного тиску. Я просто дивлюсь на прості речі, що це, по-перше, здійснення такого психологічного тиску і намагання зруйнувати Україну зсередини, це дешевше, набагато дешевше, ніж масштабна наступальна операція. Це несе менше ризиків внутрішній політиці, бо зрозуміло навіть для мене, ну, людини цивільної, що якщо військові підрозділи півтора року перебували на лінії зіткнення, то вони вже закопалися в землю так настільки тільки могли. І будь-яка наступальна операція з будь-якого боку, вона приведе до величезних жертв. Як для тих, хто наступає, так і для тих, хто захищається. І цей фактор, він просто підірве європейську спільноту, тому що Європейський Союз, ну, несе політичну відповідальність перед світом за врегулювання. У всякому разі, лідери Німеччини, Франції, вони ж про це говорять. І не дарма сюди приїжджали панове Ерої, Штайнмаєр, які тут нас закликали до того, щоб ми максимально з Донбасом, ну, просто були...
Параллельно и синхронно.
<clears throat> Так, ну, просто цей процес паралелювання, він має під собою абсолютно зрозумілі підстави. Вони зацікавлені в тому, щоб в Україні була стабільність навіть за рахунок українських інтересів. Тому що і німцям, і французам, їхнім партіям різним, і соціал-демократам, і партії Саркозі, і партії соціалістів цього Оланда, і ХДС, ХСС, всім, ну крім хіба що альтернативи для Німеччини, треба заявити, ми добилися врегулювання, ми відновили мир в Європі.
Все было не зря.
Все.
Жертвы были не зря. Экономические, например, санкционные.
Ну, вони, ні, це вони не будуть говорити про жертви.
Не буду.
Вони, бо, знаєте, тоді виникає питання, а куди діти не менше як 10 тисяч загиблих українців?
Ну, имеется в виду жертвы с их стороны, со стороны их государств, экономические.
Те, що там є тренд на відновлення відносин з Росією, це очевидний факт. Тобто, і цьому не варто дивуватися насправді. Росія більше ніж 20 років говорила. Вона ж не говорила що завжди, що ми білі і пухнасті. Вона завжди говорила, з нами вигідно.
Ми вам продаємо сировину, ви нам продаєте товари з високою доданою вартістю. Ми, наш величезний ринок, 150 мільйонів чоловік, отут, повертаючись до обсягів держави, ми штовхаємо вашу економіку вперед.
Колоссальный, конечно, да.
Товари з високою доданою вартістю, автомобілі, електронна техніка, ті самі насосні станції для газопроводів, ну багато чого. Тобто номенклатура величезна. Тобто, ну, продаж молока, м'яса і всього іншого, ну, це з точки зору зростання ВВП не має такого значення, як продаж товарів високотехнологічних. Тому, відповідно, Росії, яка на сьогоднішній момент має достатньо грошових ресурсів, менше, ніж раніше, але достатньо, вона може використовувати різноманітні методи. Тобто, то там виступить потрібна людина, то там. Ну, воно, знаєте, такий калейдоскоп.
Ну, Евгений, вот вы уже заговорили о том, что Москва-то может и наступать, а может и изнутри.
Так.
Вот у нас в последнее время любимая шутка вообще всех времен и народов — рука Москвы. Вот все, что не нравится вот власти, ты рука Москвы, а все, что нравится, то нет, то их рука. <laughs> Ну, плюс-минус, да, или украинская рука. Вот скажите, пожалуйста, как на самом деле вот в этой... Это было бы смешно, если бы не было на самом деле так грустно, потому что подо все это можно подогнать все, что угодно, любую критику там власти, государства и всего, ну, что угодно. Вот как вы относитесь к этой идее и как вот избежать вот тут вот неверных трактовок и по-настоящему, по-настоящему воевать с Россией, а не делать вид? Воевать я имею в виду и на политическом фронте, и на экономическом, не только на вот.
Для того, щоб воювати з Росією, протидіяти Росії, висловимо слово протидіяти і, скажімо, навіть не російська гібридна війна, а російська гібридна агресія. Чому? Тому що Захід слово війна лякає. Ну, ще після Першої світової війни вже майже 100 років лякає. Лякає серйозно. І треба діяти узгоджено, і мають бути певні національні інтереси. Але ці національні інтереси, вони мають підкріплюватись конкретними реальними речами. Тобто реальною боротьбою з корупцією, реальними узгодженнями певних позицій. У нас, на жаль, немає такого узгодження. Причому я, знаєте, я не хочу зараз теж говорити, що ті там паця, а ті цяця. Ні, їх просто нема. Досить часто національних інтересів нема. З різних причин. Можливо, тому що у нас незрілі політики. Можливо, тому що у нас політичні сили не ідеологічні. Можливо, тому що у нас немає відповідальності перед виборцем. Я наведу простий приклад. На вибори політичні сили 2 роки тому йшли з різноманітними обіцянками того чи іншого гатунку. Можна їх виконати, можна не виконати. Але була, наприклад, обіцянка. Ми скасуємо депутатську недоторканність. Була? Всі ті, хто називав себе партіями Майдану, тобто їх зараз більше 300 чоловік в Верховній Раді, казали, ми скасуємо депутатську недоторканність. Я щось не бачу якихось рухів, чи конвульсій, в цьому сенсі, чи хоча б судом? Нічого нема. Так само ми змінимо виборчу систему. Так само більше 300 чоловік, ну, ті, хто представлені в відповідних фракціях, їх більш ніж достатньо. Де? Де зміна? Тобто, якщо ми цю систему консервуємо, у нас партій вже більше 300, але навіть такий побіжний огляд говорить, у нас християнські демократи не приживаються. Ну
Ну тоже загнули. Ну, конечно.
нема.
Ну, христианский демократ, конечно.
Соціал-демократи не приживаються. Лівий фланг у нас після заборони комуністів гуляє і туди може зайти будь-хто і не ну, просто з лівої.
Ох, поговаривают, уже не гуляет, поговаривают, там зреет новый социалистический проект какой-то, не в курсе вы?
Ні, може щось. Тобто я усвідомлюю, що може щось зайти з лівою риторикою і забере велику кількість протестного електорату. У нас, тобто наша політична система як така, вона за все хороше проти всього поганого. Ну, це, розумієте, це може спрацьовувати на виборах, але це не працює на інтереси держави. Просто наші політики і ті, хто мають міністерські портфелі, ті, хто мають депутатські мандати, вони не хочуть робити непопулярні рішення. Вони хочуть залишитись в такому вигляді, як вони є. Тобто, ну, щоб все було добре. Всім, всім, всім добре. Тобто,
То есть такой большой пиар. Или что это?
ну, фактично так.
Ну вот, честно говоря, вот последнее голосование в Верховной Раде по тому, признать или не признать легитимной Государственную Думу, да, четко показало, что вот такие популистические решения, они почему-то вызывают бешеный ажиотаж, что все за них голосуют. А вот, например, проголосовать за то, чтобы выйти из СНГ? Нет. Разорвать договор о дружбе и сотрудничестве? Нет. Может быть, поставить какие-то экономические ограничения, чтобы там тоже нет. То есть, понимаете, не кажется ли вам, что внешне такие пафосные речи, давайте признаем Государственную Думу там нелегитимной, ну и прекрасно, а дальше-то что? А все остальное это, всего-то остального нет. Вот вам не кажется, что за всем этим пиаром кроется такое по-настоящему вот неглубокое отношение ко всему этому делу? Или это у меня просто такое уже...
Я повернусь, наприклад, до СНД. Україна ніколи де юре не була членом Співдружності Незалежних Держав. Верховна Рада не ратифікувала статут СНД, що не заважало Україні очолювати СНД під час президентства Януковича.
Но почему мы не грохнули этот раз? Почему не приехал Петр Алексеевич, не вышли, сказал Путину, что о нем думает, не грохнул дверью и не вышел?
Ну, до вас прийде Петро Олексійович, ви його спитаєте.
Нет,
Я ж не можу відповісти за нього.
я образно говорю, образно, да.
Так само, як і за Павла Анатолійовича. Правильно?
Ну правильно, правильно.
Так. Тепер стосовно невизнання Державної думи легітимною. Чому це було потрібно, я думаю?
Світ на сьогоднішній момент опинився в ситуації, коли він цього визнавати не хоче, західний світ. Тобто вони говорять, що ми не визнаємо вибори на території Криму.
Крыма, ну да.
Відповідно, 4 кримських парламентарії, там вони такі, я б не сказав, що дуже відомі, вони стануть цапами-відбувайлами, їм дадуть відповідні санкційні там ярлички, скажуть, на все добре, до побачення, все. Так? Але Дума буде ну, визнана легітимною, тобто за визначенням.
Но ее уже признали легитимной, весь мир признал ее легитимной, да.
Так. Так от, але у всього світу не відбирали Крим. І вибори на анексованій території, це, ну, розумієте, ну не повинна, переходячи на мову таких простих порівнянь, не повинна людина, у якої відібрали кімнату чи шматок землі, не повинна стояти і плескати цьому. Вона повинна якось реагувати. Така реакція, як є зараз. Тобто сказати, що для мене дивно, чому за це проголосувало там 264 парламентарії, а не 423, скільки їх має бути за списком. Тобто це знов-таки свідчення того, що немає чіткого національного інтересу. Ну от у нас нема.
А вы думаете, не проголосовали, потому что национальный интерес? Слушайте, Чубаров и не проголосовал. Это что? Чубарова это сложно уже обвинить в этом. Ну, мне кажется, не кажется ли это прощенное?
Я не певен, якщо я не помиляюсь, і Чубаров, і Джемільов просто були відсутні.
И Джемилев? Нет, так там много, там целый список депутатов, которые абсолютно прозападные люди, не проголосовали. То есть, мне кажется, вот, не кажется ли, вот почему мы не разорвем, например, там, я не знаю, договор о дружбе и сотрудничестве с Россией? Ну почему? Вот за Думу проголосовали, а договор не разрываем. Вот как вы думаете, в чем суть?
А розумієте, логіка, ну, наскільки мені зрозуміло, влади може бути такою. Не знаю, напевно, я можу лише моделювати.
Ну, интересно, да.
А договір про дружбу і співробітництво 97-го року, так званий Великий договір, він, серед іншого, передбачає визнання кордонів, їхню недоторканність. Якщо ми його розірвемо, скасуємо його, як в такий спосіб ми будемо відстоювати наші кордони в подальших відносинах з Росією?
Элементарно, они же нарушили раньше этот закон, мы же сейчас его разорвем.
Ну, вони ж не, але ж вони не розірвали цей договір, правда? Вони денонсували тільки Харківські угоди.
То есть они признают нашу территориальную целостность, вы думаете?
Ну, формально, це, мова йде про те, що триває гібридна війна, тому що вона не регулюється нормами міжнародного права. Як... Тобто
А вот вы это сказали, я вас вела-вела, чтобы вы сказали, вот он.
зараз не той час, не час, коли Пушкін вийде на дуель з Дантесом і вони обміняються пострілом. Зараз дуель буде уламком труби в підворотні, розумієте? От в чому річ. І до цього теж треба бути готовим. Це держава теж має усвідомлювати.
Тобто інша справа, що я не вважаю, наприклад, що Міністерство інформаційної політики повинно все зосередитись виключно на телевізійній вишці на горі Карачун. Я вважаю, що є багато питань. От ви задаєте питання, ви людина компетентна, вам це не зрозуміло. Ви, значить, не маєте відповідної державної позиції. У нас є ціле міністерство інформполітики, яке має займатися роз'ясненням. Чому цього? От запрошуйте Стеця, хай, бачите, як вам я гостей ангажую, президента, міністра, все на найвищому рівні.
Нет, я просто не могла закончить наш диалог, наше интервью с Евгением, не вспомнив о его чудесной книге о гибридной войне. Ну, в принципе, действительно, единственная, самая лучшая, пожалуй, книга.
Ні, вже не єдина.
А что еще?
І, ну, крім мене, я написав вже новий варіант, поки що існує в рукописі, але я думаю, до кінця року побачить світ.
Кто-то?
Називається «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи». Тобто я намагався вектор спрямувати на наших європейських партнерів. Сподіваюся, що книжка зможе знайти свого читача десь на Заході, і, відповідно, вони її теж усвідомлять.
А у нас?
І у нас теж.
А, другое дело. Но это тогда с этим согласна. Спасибо вам огромное.
І вам.
Я хочу напомнить, что Евгений Магда был сегодня у нас в гостях. Ну, хорошо, но хоть и мало, но хорошо. <laughs> Оставайтесь с нами, это был UKRLIFE.